Вітаю, друзі! Ви на побаченні з квітами, північно-східна частинка Одещини. Дорогенькі мої, що ми не робимо заради своїх рослин? А ми робимо все <laughs> для того, щоб вони були у нас найкращі, найсмачніші, найяскравіші. І тому, друзі, хочу з вами поділитися ще одним придбанням. Хто уважно слідкував за моїми ефірами, той знає, що я дуже хотіла підлікувати свою землю, свій ґрунт, який є під моїми клумбами, тому що ґрунт трішки почав хворіти. Отримала сьогодні посилочку і хочу з вами поділитися. Придбала я біопрепарати, біологічне добриво, лімацид для кореневої системи, рідке добриво та стимулятор росту, також стіки від шкідливих комах і ось така родента біо для біологічна боротьба з гризунами. Там зерно, яке протравлене, його треба використовувати обережно, щоб не було дотику з руками, а працювати у рукавичках або ж взагалі не доторкуватися до зернят. І ще, друзі, от, тобто для слимаків я взяла. Для слимаків це такий гранульований біологічний засіб кишково-контактної дії від різних видів слимаків та равликів. Ти його розсипаєш, занурюєш в ґрунт, і воно діє як ланцюжком. Один по одному ці равлики зникають. І не на короткий період. Вважаю це дуже-дуже гарним препаратом. Потім ще ось такі стіки замовила. Ну, наразі якби холодно для їх використовування, але я планую їх застосовувати в теплиці. І ще, друзі, ось таке біологічне добриво, це сапропель і триходерма, тобто Добриво із мікроелементами і триходерма. Дуже, дуже корисна, якщо вірити тому, що все тут написано, дуже корисна річ і для наших садочків, для нашого ґрунту, для оздоровлення нашого ґрунту і для наших рослин, будь-яких городніх, садових, квітучих клумб. Тобто хочу спробувати перейти на органічні добрива і на органічні препарати. Наскільки це в мене вийде, буду поступово собі робити якийсь запас на наступний рік, тому що я минулої весни хотіла спробувати, навіть деякі триходерму, мікорізу придбала, але не застосувала, тому що в нас було дуже-дуже спекотно і не було вологи, а вони працюють в такому помірному, треба, щоб потрібна і волога, і або ж хоча б рівномірний полив. У мене цього не було. Можливо, наступного року буде кращий. Ми ж віримо в краще і плануємо на краще. То я все ж таки, хоча, друзі, хімічні препарати я теж придбала, трішечки є, але ось хочу перейти на біологічні. Пішла така хвиля, модна, можна сказати, хвиля по Ютубу, дівчата діляться, розказують, які у них дійсно гарні садочки, результат є. І хтось в цьому обізнаний гарно і може доступно розповісти. Я боюсь сказати щось не те, тому що я не фахівець. І я не буду розповідати щось того, що я можу не так видати. Але посилання на магазин я вам напишу під відео. Дуже контактні люди спілкувалися зі мною, спілкувались як по телефону, так і переписувалися в Вайбері, тобто можна будь-які питання задавати, уточнювати, все відповідається швидко, доступно. І швидко я отримала посилочку, і тепер буду десь тримати ці препарати, ну, наприклад, ось сапропель і триходерму я буду тримати десь в прохолодному приміщенні, приблизно 0 і плюс 5, вище 0 і плюс 5, щоб зберегти до наступного року. Там гарний термін зберігання, тобто є, здається, до 2 років можна зберігати в нормальних умовах.
І також от слимачки. Було сухо, не було слимаків. Пішли дощі і з'явилися маленькі, десь почали вилазити. Я, звісно, уліцидом їх притрушувала, присаджувала, але ж нема, нема, і знов десь з'являться. І от хочеться, щоб це вже було в ґрунті на якийсь довгий період. Ну, також і от оці стіки для боротьби з кліщами, з білокрилкою, теж дуже десь можна повісити на кущ, і вони розлітаються. Тут 250 кліщів, спеціальних кліщів, які поїдають, хижих кліщів, які поїдають ось цих вредителей. Ось такі справи. Ну, про мишат я розказала, про гризунів. Ну і, звичайно, в теплиці не хочеться хімію застосовувати, а хочеться десь колись підлити ось таким біоактивним рідким добривом, для того, щоб коренева була теж гарною, бо без цього, ну, ніяк. Як би там, як ти не крути, а кореневу потрібно наростити гарно для того, щоб рослина була гарною і продуктивною. Розповіла вам трішки, надіюсь, вас теж це зацікавить. Всі дані я напишу під відео, можливо, навіть скину інструкцію деяку і рекомендації деякі в коментарі першому я спробую. Так що, друзі, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Сьогодні маємо 23 листопада. Пройшлась по своїх квітучих трояндах. Чомусь на деяких помітила, що вже починають псуватися пуп'янки і деякі бутони. І вирішила, що пора <laughs> відправити їх в букет. Заберу їх на кухню, і там вони будуть у мене на столі, якби повільно розкриватися в теплі, тому що у нас ще морозів не було на вулиці, але все рівно сира така волога погода, вона псує пуп'янки, і хочеться ще потішитись красою даних квіточок, коли вони поодинокі, вони Вони такі собі, а ось коли вже в осінньому букеті це так виглядає, не знаю, мило, <laughs> можливо, навіть гарно, хоч із збірний такий букет, так, не одного кольору, але вони такі гарнесенькі, такі милі. І дивіться, я вам скажу, що тут я нарізала. Це троянда Ешлі. Ешлі, Омаж у Барбара. Я якось, коли перебирала свій, подумками перебирала свій розарій, і я все щось себе ловила на думці, що в мене ж немає такої класичної червоної троянди, ну, як, наприклад, червона магія, бачите, падає, не хоче триматися. Як червона магія, я вірно сказала, чорна магія і ну, ось такі із темних, темних червоних. Але <laughs> забула, що в мене є Омашо Барбара. І також Госпел, теж дуже гарна троянда. Вона так гарно відкриває свою квітку, не повільно, дуже повільно. І така стримана в бутоні, мені дуже подобається. Ось біленька, це Ешлі Вайт, вона ще не зовсім відкрилася. Можливо, коли вони повідкриваються в теплі, я вам ще їх покажу. А поки показую, які я їх буду відправляти на кухню. Ось аспірин. Який же він гарнесенький. Ви подивіться, він не білий. Він ось такий насичений, майже насичений. Ні, мабуть, скоріше за все, сріблясто-рожевий. Отак. Хані Діжон. Жовто-гірчичний такий колір. І помпонела дуже гарна. Дуже гарна в неї. Лише одна була гілочка квітуча, а взагалі дуже гарна форма пуп'янка і гарно розкривається. Тут пуп'янок зрізала від Winter Lodge. Можливо, теж розкриється. Ну і ось такий в мене вийшов осінній букетик. Симпатичний. Поділилася з вами. Хай вам буде приємно теж.